Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео зробимо знову трохи незвичний огляд для мого каналу. Хто пам'ятає, я колись там робив невеличку таку серію оглядів на різноманітні такі лего-конструктори. Це в Аврорі ось купив такого імперського штурмовика, зібрав його. Ну, в принципі, прикольно він так лежить в мене на поличці. Ну і ось знову пішов в Аврору, купив ось такий перехідничок, адаптер, називайте його як хочете. Я не знаю, як воно так вийшло, але де логіка між тим придбанням ось такого адаптера і ось такого <laughs> набору, я, якщо чесно, долі досі не знайшов, тому якщо знайдете, пишіть. Ну, привернула мою увагу ось такий конструктор, вирішив його взяти. Коштує він там, мені здається, щось сто сімдесят гривень. Знаю, можливо, це дорого, можливо, недорого, але вирішив його взяти. Це продовження в нас, можна сказати, космічні літальні апарати Star Wars. Тут у нас імперський штурмовик, а тут у нас Сокол Тисячоліття. Це у нас наборчик, наскільки я зрозумів, двадцять п'ятого року, свіжачок. Е, ну і як бачимо, нова упаковка, тому що перед цим були такі в пакетах запаяних. Ось цей був конструктор. А цей вже бачимо ось таких паперових, паперових упаковках. Е, я єдине не знаю, чи є тут інструкція. Тут воно, в принципі, пише, що якщо інструкція, можна зайти на Lego сайт. Чесно, не знаю, є вона там чи ні. Але тут ми бачимо вже більше деталей. Тут було, здається, сорок вісім деталей, тут бачимо сімдесят чотири. Ну і ось як написано, що можна зібрати його за шість років. Ну, я сподіваюся, у нас знадобиться менше часу. Ну що ж, давайте спробуємо розпакувати. Тут, до речі, ось не треба їх розрізати. Є ось така спеціальна, можна розривати. Давайте спробуємо, подивимося, що у нас з цього вийде. Ну, наче поки, поки що виходить. Так, сподіваюсь, нічого я там всередині не пошкоджу. Так, це ми відкрили, приберемо. Так, о, ось він наш конструктор. Так, перевіряю, здається, так, мені ось пару деталюшок забули. Так, ось такий наш конструктор. Ну що ж, зараз буде така інструкція в нього. Так, дивимося. Ну, тут інструкція вже пожорстче, поскладніше. Так, ось ми таку інструкцію, якщо зробимо, в результаті ми маємо зібрати, зібрати ось за вісімнадцять пунктів такого сокола тисячоліття. Ну що ж, прикольна штука. Ну що ж, не знаю, буду я робити паузу, чи буду на швидкій перемотці робити. Ну, давайте щось спробуємо новеньке. Зробимо на швидкій перемотці зборку цього конструктора.
Так, ну що, друзі, наче я все зібрав, наче все пройшовся. Ну, на швидкій перемотці ви це подивитесь. Так, давайте ось із інструкції залишимо ось цю картинку. Ще можна ось таку картинку. Ну, тут краще картинка. Ось. Давайте із упаковки, пакування. Так, зібрав я наш ось такий сокіл тисячоліття. В принципі, залишився задоволений. Прикольна така моделька вийшла. Наче все, все в мене зівпало. Ось, дивіться, можна для порівняння ось фото. І ось у мене. Ну і бачимо на перемотці. Залишилося три зайвих детальки. Ось отакі, чесно, назви їхні не знаю. Хоча я чесно дивився, всі ці детальки мають свої назви, свої там коди. Там це навіть є система захисту їхня. Так, по рухомих детальках у нас тут тільки ось оця частина крутиться. І, ну не знаю, наскільки це рухоме, це ось оцей бінокль. І Ось оця антенка теж крутиться. В принципі, більш-менш, а так більше рухомих деталей я не бачу. В принципі, дуже прикольна зборка вийшла. Ну і ось для порівняння. Це у нас Сокіл тисячоліття, сімдесят чотири деталі. І ось е, це як його, давайте так візьму. Е, імперський штурмовик. Тобто ось такі дві модельки поки що є в мене в колекції. Уже дві фігурки є, можна вже вважати, що це повноцінна колекція. Початок. Не знаю, буду чи я далі їх збирати. Не знаю, можливо, буду бачити якісь фігурки прикольні, отакі модельки, то буду брати. Ну, але щось таке дороге, там по пару тисяч гривень. Навряд чи колись візьму конструктора. Хоча, як то кажуть, не буду зарікатися, ще все в майбутньому. Ну що ж, на цьому все. Буду завершувати це відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!